Спочатку роби еспресо.
Капучино на бананове. Спочатку холдер. Погнали.
Да. Постукай. Угу. Покрути. О. Чітко. Стоять, стоять, стоять! Стакана приготував собі.
<laughs> Та чекай. Ти зачиняєш.
Якщо ти поставиш, доки тебе.
Кадр закриваєш, кадр закриваєш, кадр закриваєш, кадр закриваєш.
Нічого страшного. Добре.
Оце до кінця, да?
Ага. Нажимай.
О, ну. Так я ще не натиснув таймер.
А воно згори.
А, воно там вже гаряче, да?
Ага.
Все ясно. Ти так не це. Молоко вже наливаю, бо у нас є час.
Більше половинки.
Ну, до носика десь, да?
Більше половинки, да. Ой.
Хай доготується вже, щоб виключити, правильно? Сьомий бля.
Кава виключай. Все, тепер збивай своє молоко.
Так, наверх.
Ага.
Є. Блін, а важко.
Ну, все.
Це воно не збилось, правильно?
Легко. Що там, легко, легко?
Та чекай, це воно не збилось, да?
Це кипяток.
Ясно.
А, гаряче.
І що тепер робити?
Що тепер робить? Пий кипяток.
Пити кипяток. Окей. Коротше, треба хоч це витерти. Блін, а важко збивати?
Угу.
А чому?
То що там надо этот, дивись, як я його збиваю, це дуже, да, там засунув в носик, а воно раз-раз збилося. А там треба, коротше, тримати спочатку, виходить, оцей тільки носик. Воно прокрутило і все. Але воно тяжело збивається.
Ну, коротше, давай результат зробимо все ж таки.
Давай, я дороблю свої капучино.
Так. Там піни нема, конечно. Воно, да?
Ти, мабуть, дивився відосики, да? О, дивився, правильно водиш.
Конечно, ти думала. Ну, малюнок, конечно.
Не вийде.
Да. Але по розміру воно.
Так налив, прямо угадав.
Ну да.
І молоко не спортив. Бачив? А це можна поправити.
Все.
Дивись, гаряче?
Ай, чекай, чекай, чекай.
А ну став.
Щоб не розлить, не гаряче.
Ні, красота. Ну, там. Трошки молочко, то що перегрілося.
О! Клас.
І все.